Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити масло гхі в мультиварці. п'ятсот тридцять вісім грам. Це для того, щоб потім порахувати, скільки у нас вийде масла гхі. Перекладаємо масло в мультиварку і обираю режим. Режим томлення година, але нам потрібно вісім годин. вісім годин, температура сімдесят п'ять вісімдесят градусів. І тоді за вісім годин поступово, дуже поступово масло буде топитися. Бачите, у мене вже воно розігрівається. І відділятися жир від молочного цукру і молочного білку. Все, що окрім жиру, буде осідати вниз. Масло має бути повністю прозорим. Таким воно стає після довготривалого от такого томління при температурі сімдесят п'ять вісімдесят градусів. Якщо у вас немає мультиварки, того самого ефекту можна досягти в електродуховці. Того самого ефекту можна досягти на водяній бані. Все це просто буде не так зручно, як в мультиварці, тому що тут ти закрила і забула. Ось яке масло через вісім годин стало. Тепер треба зняти ось цю плівочку, це молочний білок, його треба прибрати. Внизу там осад, я покажу, як просто від нього позбутися.
Принцип мого каналу – показувати всю правду. І правда в тому, що в мультиварці дуже важко готувати масло гхі. <laughs> Я так замучилась, це капець якийсь. Коротше, розказую, плівочку зняти було важко через те, що з ковшика незручно було доставати. Друге, коли я навіть її зняла, це було довго. Переливаючи рідину, жир прозорий, класний, він був дуже прозорий. Знов таки, з великого ковша не вдалося перелити хоча б половину, почала переливатися туди, почав осад переливатися. Це неправильно. Якось вичерпати обережно теж не вдалося. Тому я все перелила просто в банку, в літрову. Воно все перемішалося, звісно. І поставила все це ще раз на вісім годин в духовку на сто градусів. Це перевірений спосіб. За вісім годин масло знов стало прозорим. Зверху пінка, я ж частково її зняла, але новенька теж трошки з'явилася. І зараз я вам покажу, що вийшло. Ось така пінка. Я її не збираюсь чіпати. Масло було дуже прозорим, зараз воно помутнішало, тому що воно остило. Ну, воно, типу, Поки було гарячим, воно було прозорим. Дуже шкода, я не засняла, яке воно було прозорим. Воно, ну, я ж правду кажу, ви ж розумієте, <laughs> я вже вам призналася, що в мультиварці то погана ідея була. Воно було дійсно, ну, як олія соняшникова, отака прозора. Чесно кажучи, я дуже сподівалася, що в мультиварці цей процес буде набагато простішим, швидшим і не таким геморним. Теж побачила відео в Ютубі, але він розказував про цей метод і показував якісь картинки, не показував сам. Я вирішила засняти відео і от зараз ділюся з вами правдою. Дійсно, воно вийшло, але зняти оцю пінку, ну, сам факт був в тому, щоб це все спрощено. Бо він казав, що пінка взагалі не образовується при такому, що оцей весь, вся пінка, вона за вісім годин при томленні опускається на дно. І вона в осад випадає так само, як і той осад, який теж є. Тому тільки зливаємо верх масла, а потім ставимо в холодильник, понятно, там воно підморожується і знімаємо корж. Так я і планувала зробити, але не вийшло. Розказала вам всю правду. Можна просто в скляну форму, в банку або в якийсь лоток скляний, в духовку на сто градусів. Ставите на вісім годин, температура вона там підтримується, ви її не відкриваєте, духовка багато не буде тягнути в такому режимі. Це найпростіший такий спосіб, да? Тому що можна на водяній бані робити, але це взагалі капець, я теж це робила, теж потім все це зняти дуже складно. От духовка оптимальна.
Постояло масло в холодильнику, воно застигло. І все ж таки я хочу зважити, скільки вийшло готового продукту. Зараз ми з вами знімемо оцю, бачите, скориночку. О, тепер це все просто. Дивіться, як хорошо. І навіщо мучитися, коли воно ще рідке, коли ось так можна гарантовано все зняти. Зняла все дуже просто, тонким шаром. Ось пінка. І зараз перекладемо все до ось того осаду. Зазвичай, до речі, якщо робити в духовці, то той осад білий. А ну, через те, що я її сто раз туди-сюди цю олію, це масло переливала, мабуть, туди все ж таки підмішалося щось з пінки з верхньої, і він став темним. Ох, дуже смачно пахне. Пахне справжнім маслом гхі. Тут двісті вісімдесят сім грам. Я зараз зілью оцю рідину. Бачите? От вона ріденька, а масло залишається. Все.
Це масло тепер можна дістати, обмити низ і покласти в окрему тару, сюди вже не класти, тому що воно все одно вже буде мокре, воно вже буде трошки стріляти на сковороді. А, можна повторно його нагріти ще раз, розтопити, щоб знову осад осів, але то вже, ну, абсолютно не потрібна така маніпуляція надсерйозна, тому що це масло можна в першу чергу використати, а потім користуватися вже основним. Зараз ще там кілька крапельок вилью. І е, ми маємо зважити тут двісті вісімдесят сім. Вмикаємо холодну воду, беремо корж, ось цей осад змиваємо під холодною водою. Ось так. Все. триста тридцять шість грам масла у мене вийшло з п'ятсот тридцять вісім на початку. двісті грам відходу. Тобто з кілограму чотириста грам буде випаровуватися і водою, і осадом, і пінкою. Тому масло гхі таке дороге, якісне масло гхі можна зробити самостійно, це геморно. Ось це я буду використовувати в першу чергу. Зберігати можна його не в холодильнику. Роками воно зберігається просто як жир в темному приміщенні, типу не на сонці. А це масло зараз будемо на ньому смажити яєшню. І всім дякую за перегляд цього незвичайного відео про масло гхі. Я завжди показую все, як є. Сподіваюсь, що ви це зацінили і поставите лайк. Напишіть в коментарях, як ви робите масло гхі, який спосіб, можливо, ви знаєте, оптимально простий, можливо, є якийсь простіший спосіб. Діліться в коментарях, думаю, всім буде корисно. Ну і бажаю всім гарного дня, класного настрою і всім бувайте!